Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми розберемо цікаве оголошення про продаж будинку в американському стилі барн. Почнемо з розташування. Будинок знаходиться в районі Сині Балки, це східна частина Борисполя з новою садибною забудовою. Продавець зазначає, що до центру міста всього шість хвилин на автомобілі. Район активно розвивається. Згідно з генеральним планом, тут заплановано будівництво школи, дитячого садка та торгового центру. Поблизу є ринок, парк, магазини та зупинка громадського транспорту. Площа будинку становить майже сто квадратних метрів. Площа земельної ділянки п'ять соток. Для хати характерні двоскатна покрівля з металевих листів, дерев'яні стіни із зовнішнім утепленням мінеральною ватою та великі вікна. Будинок одноповерховий із високими стелями. Наявні комунікації, власна свердловина на шістдесят вісім метрів, розведена каналізація, закладні під електрику та воду. Утеплені підлога, стіни та дах із якісним монтажем вікон і дверей. Планування включає дві спальні, велику кухню-вітальню та простір при вході, який можна адаптувати під гардеробну або додаткову туалетну кімнату. Є велика тераса двадцять два квадратні метри. Переваги цієї пропозиції: конкурентна ціна за квадратний метр, готові документи, перспективний район із розвитком інфраструктури, модний архітектурний стиль, велика тераса та можливості планування. Недоліки. Будинок потребує внутрішньої обробки та додаткових інвестицій, віддаленість від центральних комунікацій.
Вартість цієї пропозиції тридцять вісім тисяч вісімсот доларів. Це ціна за готову коробку із комунікаціями в перспективному районі. Однак при купівлі цього будинку потрібно враховувати додаткові витрати на ремонт у розмірі п'ятнадцять тисяч доларів. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.